Тема лебедів рівнянам особливо близька, адже прямісінько у центрі міста є парк, який іменують Лебединкою. Протягом теплої пори року тут живуть лебеді, а також інші птахи, а на зиму цих гордих птахів забирають до зоопарку.
Що мені робити, якщо я заскучав за пташечками, а до літа ще так довго?
Їхати до Хмельницької АЕС.
А що там? Сьогоднішній випуск особливий, тому що вперше наша передача виходить за межі Рівненщини.
Я вже знаходжусь у Хмельницькій області, і сьогодні ми вам покажемо дуже популярне місце. Це було найпопулярніше місце для фотографування цієї зими. Воно догнало по рівню хайпу тунель кохання, а також Білі гори. Це водосховище Хмельницької АЕС. Тут неймовірно красиво. Проте, хто хоче сюди приїхати, повинен врахувати декілька важливих аспектів. Перший, напевно, найважливіший аспект – це те, що тут холодно і потрібно одягатися тепло та не забувати про головні убори. Другий важливий аспект є те, що це місце не туристичне, воно ніяк для цього не облаштоване, тому потрібно бути неймовірно уважним, особливо під час спуску до лебедів, тому що тут дуже стрімкий спуск і є можливість впасти в воду.
Щороку тут зимує близько двох сотень лебедів. Вони зовсім не бояться людей і як тільки бачать туристів, одразу підпливають до берега, щоб поїсти, тому що туристи їх постійно підгодовують і лебеді до цього звикли. Лебеді не випадково облюбували саме цю водойму, оскільки її використовує Хмельницька атомна для охолодження контурів реактора, і вода не замерзає тут навіть взимку. Взагалі, окрім лебедів, тут тусується ще близько 30 видів пернатих, тому що тут є чим поживитись, куча їжі, куча водорослей, і люди, звісно, підгодовують.
Всі туристи, які сюди приїжджають, намагаються покормити цих птахів. Проте дехто робить це помилково і намагається годувати їх хлібом, а цього робити не можна. Орнітологи радять годувати їх зерном. Саня, ти куди? Куди купатися, то вода холодна.
Ти ж казав, що тепло вода.
Тепло для лебедів, ти що, лебідь? Одінься бігом. Як в таких умовах працювати?
Я просто хотів покупатися.
Ну супер, то замерзни тепер.